Привіт, мої любі! Запрошую сьогодні вас послухати різдвяну історію про маленьку пташку вільшанку, яку в Англії називають робін. Приємного перегляду! Всередині яйця було темно і тепло, але зовсім поруч гриміла гроза. Пташеня почуло бурчання, потім свист, потім бабах! Світ перевернувся догори дригом і зупинився з глухим стукотом і тріском. «Що це?» – спитав тихий голосок. «А це можна їсти?» – спитав інший голосок. «Звісно, ні, це ж пташка», – суворо відповів хтось третій. «Я гадаю, це вільшанка», – додав четвертий. «Може, залишимо її у нас?» – пропищав найтонший голосок. «Ми назвемо її Робін». «Цвінь-цвірінь», – цвіркнула робін. Ім'я їй дуже сподобалось. Цвірінь, робін, робін. У мишачій норі було тепло і затишно, і вся мишача родина розмовляла про хлібні крихти. «Хлібні крихти», – прошепотів тато. «Крихти від пирога», – пробурмотів Піп. «Крихти від печива», – зітхнув Діньк. «Чим більше крихт, тим краще», – прощебетала робін, збиваючи пір'я у себе на головці і перетворюючи їх на мишачі вушка. Кращі крихти можна було знайти в будинку людини, але щоб їх дістати, треба бути дуже хитрим і спритним, інакше легко збудити кота. Не залишай слідів і ходи навшпиньки, коли пробираєшся в будинок людини. Тримайся в тіні, і тебе ніколи не помітять. Буду тихою, як мишеня, цвірінькнула робін. Здається, вийшло трошки занадто, занадто гучно. Робін дуже намагалася, але її цвірінькання і ляскання крилиць, а потім дзвін і гуркіт збудили жахливого кота. Не хвилюйся, заспокоїв її тато. Наступного разу ми обов'язково дістанемось до смачних крихт. Ох, ти вже це казав, зітхнула робін. Тієї ночі у норі було гучновато, животики миш бурчали з голоду, тому що всім снилися смачні хлібні крихти, а ось робін не спала. Час вже стати більш потайливою, рішуче прощебетала вона, вислизнула зі свого затишного куточка серед кореней і вибралася з нори на сніг. Я не буду залишати слідів, піду навшпиньки. Коли прослизну в будинок людини, триматимуся в тіні, мене ніхто не помітить. Я буду вести себе тихо, як... Ой, кіт!
З галасом, шурхотом, цвіріньканням й гуркітом перелякана Робін вискочила через задні двері і з розмаху врізалася у чиєсь чорно-біле пір'я. Ох, хто це тут? – здивувалась сорока. Ходімо-но звідси швидше. Вони сховались у гнізді сороки на старому дереві. І що ти робила в будинку людини? – спитала сорока. Шукала крихти, – зніяковіло засопіла Робін. У людини в будинку їх так багато. О, так, кивнула сорока, у людей взагалі всього повно-повно, а все через зірку на ялинці. А навіщо на ялинці зірка? – спитала Робін. Це не звичайна зірка, а особлива, оголосила сорока. Один раз на рік люди ставлять в будинку пухнасту ялинку, вішають на неї багато всього блискучого, потім ставлять на верхівку зірку і загадують бажання. А вранці наступного дня це бажання здійснюється, і вони отримують все, що хочуть. Все, що хочуть, зачаровано повторила Робін. І раптом у неї з'явилась ідея. Я придумала, я дістану нам цю зірку. Я піду навшпиньках, тихо-тихо. Коли я прослизну в будинок людини, буду триматися в тіні, мене ніхто не помітить. Я буду вести себе тихо, як... Допоможіть, голосила Робін, поки кіт з бурчанням забирався на ялинку все вище і вище. Рятуйте! Лети! Затріщала сорока. Я не можу, відчайдушно щебетала Робін. Я ж миша, я не вмію. Але страшний кіт наближався, і Робін зробила те, чого ніколи не робила жодна миша у світі. Підняла крильця і заплескала їми ізо всіх сил. З цвіріньканням, галасом і лясканням вільшанка Робін вилетіла прямісінько у вікно. Звалившись на землю у далекому кутку саду, вона згадала безлад, який влаштувала в будинку. «Більше ніколи не піду туди, навіть навшпиньках», – зітхнула Робін. А сорока не могла налюбуватися на святкове дерево, верхівку якого тепер прикрашала блискуча зірка. Сорока заплющила очі і прострекотала, тільки не вголос, а про себе, тихенько. «Хочу, щоб у мене була ціла купа всього блискученького». А ось Робін мовчала. У глибині душі вона знала, що її біді не допоможе навіть цілий мішок найсмачніших крихт. І раптом у неї знову з'явилась ідея, краще за попередню. «Хочу бути справжньою мишею», – випалила Робін, дивлячись на зірку. Вона міцно заплющила очі, розправила крила і почала чекати, коли вони перетворяться на лапки, а хвіст.
Ми шукали тебе всю ніч. Ми прямували за зіркою. Де ти була? Спитав тато. Робін човгала лапками по снігу. Я ходила роздобути трохи крихт, але я не дуже добре вмію підкрадатися, сказала вона. Якщо щось, я тільки привертаю до себе увагу. І в цю мить до неї прийшла ідея. Слідуйте за мною, прощебетала Робін. Біля будинку людини миші причаїлися в тіні, а Робін прочистила горлишко і сміливо попрямувала вперед. Із цвіріньканням, гуркітом, лясканням і тріском спалахнула прямісінько на підвіконня. Агов, ти, страшенний кіт, подивись на на мене, щебетала вона, ляскає крилами і співаючи голосно і дзвонко, як птиця. Кіт кинувся до вікна, не зводячи з Робін палаючих очей. А в цей час позаду нього, безшумно бігаючи в тіні, миші набирали повні лапи крихт, а сорока квапливо збирала найяскравіші, найблискучіші речі. У норі в мишей, як і раніше, тепло і затишно, і дуже весело. Уся родина бенкетує, нині у них ціла купа крихт. Хлібні крихти, задоволено шепоче тато. Крихти від пирога, бурмоче з повним ротом піп. Крихти від печива, радіє Діньк. Чим більше крихт, тим краще, шебече щаслива вільшанка.